Ректора ка пе і звинуватили у плагіаті. Що відомо про цей інцидент та які можуть бути наслідки? Про це говоримо з Олегом Смірновим, кандидатом біологічних наук та членом ініціативи «Дисергейт». У студії Громадського радіо працюють Андрій Штангрет та Євгенія Гончарук.
Пане Олеже, на своїй сторінці у Фейсбук ви повідомили, що ректор Київського політехнічного інституту Анатолій Мельниченко у своїй дисертації мав чимало текстів з інших джерел, здебільшого без належного цитування, і там цілий аналіз, який ми за лінком прослідкували, і там справді дуже багато подібних, подібних порушень з цього приводу. Розкажіть детальніше про сам випадок, так, щоб і наші слухачі дізналися і зрозуміли загалом, про що мова.
Ректор Мельниченко був свого часу відповідальним за академічну доброчесність. І дуже дивно було ось виявити в його дисертації випадки плагіату. Їх там чимало. Наприклад, були випадки плагіату з педагогічного словника російськомовного дві тисячі другого року, але в статті опубліковані основні великі шматки. Це три джерела. Книга «Релігіоведение, вероучение религии мира» дві тисячі першого року видання, звідки були взяті шматки тексту про так звану релігійну патологію. Дуже цікаве таке поєднання двох термінів, медичного і філософського. Друге джерело – стаття, яку написали російські автори Лутовінов і Радіонов. Тут якраз про цю статтю було б цікаво більш детально сказати, бо ця стаття називається «О патриотическом воспитании молодежи» і напечатана, надрукована була в російському журналі «Обозреватель», який видавався таким собі рухом «Духовне наслідіє» російським. А цей рух «Духовне наслідіє», він такий специфічний, про русский мір, підтримувався комуністами і так далі. І ось звідси були взяті тексти про патріотичне виховання. Тобто там виховувалися громадяни Росії, ну а Мельниченко переписав все собі і поміняв Росію на Україну.
А скажіть, будь ласка, а пане Олеже, це вперше, бо мені видається, раніше аналізували плагіат, наприклад, з інших наукових робіт українських.
Значить,
А тут я бачу, чи не вперше, ну для себе, от поправте мене, ви раніше зустрічали, щоб з російських джерел, ось так от наші науковці, інтелектуали, еліта брали з російських джерел просто шматки і вставляли в свою дисертацію?
так навпаки, це було поширене. Ви ж пам'ятаєте історію з нашим міністром освіти Шкарлетом?
Угу.
У нього було взято тексти російської дисертації.
Так само. Угу.
Ну, так само. Такі, навпаки, знайти...
А це може спосіб так обманути наші ці системи, такі простенькі, які пропускають, через які пропускають тексти дисертації, щоб виявити, чи є там плагіат, чи ні. Чи співставляється ж там з чим?
Ні, ну, Ні, ну системи з'явилися доволі пізно, а до цього ж систем не було, перевірок автоматичних, автоматизованих через інтернет не було. Просто людина їхала, наприклад, в Москву, йшла в бібліотеку, бібліотеку, брала російську дисертацію і переписувала собі, приїжджала в Київ і захищалася. Ось така була схема. Потім, як з'явився інтернет, ну, стало ще легше.
А як взагалі таку роботу могли допустити до захисту врешті? Вона ж проходить перевірку. Я пам'ятаю, я коли магістерську писав, це, звичайно, невисокий науковий ступінь, але навіть тоді нас за кожне слово, за кожну репліку змушували там або переписувати, або шукати з інших джерел, або давати там точкове прямо посилання, там, звідки ти це взяв. А тут бачимо, що ось така ситуація.
Ну, по-перше, перевірки проводять не всюди. Довідки видають липові дуже часто. Це теж було на сайті колись описано. Такі випадки. По-друге, знову повторюю, це ж з'явилися комп'ютерні програми перевірки плагіату не дуже так, ну, доволі пізно. Потім є ж серед них і такі, що за них платити треба, це, мабуть, заклад навчальний має платити. Ну, а головне, що вони перевіряють знову ж по інтернету, а не по, наприклад, книжкам, які не оцифровані, не викладені в інтернет. Тому зараз якусь книжку хтось оцифрував, виклав в інтернет, ну, а пошукачі можуть тепер її взяти і знайти збіги з дисертаціями, з текстами дисертації. Тобто зараз більше можливостей з'являється для пошуку плагіату, ніж було раніше.
Пане Олеже, на вашу думку, от зараз, після того, як ви оприлюднили факти плагіату, яка ем, буде реакція, можливо, вона вже є, і які би мали бути наслідки, на вашу думку?
Ну, шум буде, і він вже є, власне. Але я не думаю, що будуть дуже великі наслідки. Ну, скажуть, що ці невеличкі шматочки плагіату не вплинули на важливість, цінність цієї дисертації цього Мельниченка. Хоча це не так, зрозуміло. І приклади у нас є, ось той же самий Шкарлет, той же самий Лісовий.
Та якщо... Угу.
Які наслідки? Ніяких наслідків.
Ну, пан Лісовий, наскільки я пам'ятаю, відмовився від свого наукового ступеня.
Більше плагіатора і, і...
Може, і пан Мельниченко піде на такий крок?
Так а що це за крок? Це ж ніяких... Ну, я вкрав автомобіль, і я відмовився від цього автомобіля. Все, мені більше ніяких наслідків немає. Ну, як це? А факт крадіжки.
А, а від самого інституту якась реакція була?
А ну, я не чув про таку реакцію. Ну, ще й, мабуть, і зарано. Потім державі ж нанесені збитки великі. Що це Мельниченко, що там є ціла куча ректорів, на сайті їх там доволі багато.
Що Шкарлет, що Лісовий, що Мельниченко, що там інші ректори, вони ж отримали надбавки до зарплати. Вони завдяки дисертації отримали певні посади, за які теж отримали невеликі, достатньо великі кошти зарплати. Йдуть відрахування на пенсію. Тобто не тільки що у нас є інваліди, інваліди прокурори, а є ось і такі ментальні інваліди-ректори.
Це, до речі, пане Олеже, скажіть, це ж ми говоримо зараз про докторську дисертацію, а коли вона, до речі, була захищена, в якому році?
Ні, це Мельниченко, в нього кандидатська дисертація, докторську він не захищав, він став професором, будучи кандидатом, і зараз він професор, кандидат наук.
Угу.
Це, до речі, не часте явище, наскільки я знаю.
Ну, цілком так.
А, ну,
Пане Олеже, хотів загалом про систему поговорити.
ну, так.
Як ви вважаєте, чи потрібне якесь посилення її, посилення контролю над цим? Тому що, ну, так же ж багато хто може отримати собі наукові ступені, як ви кажете, потім надбавку до пенсії, там надбавку до зарплатні мати. Це ж, ну, явище може бути досить поширеним.
Ну, щодо поширеності, ось був проведений міжнародний аналіз, поки вони ці дані не оприлюднені, але я можу вже сказати щось. На сайті репозитарію нашого є зараз викладено сто сімдесят тисяч дисертацій. сто сімдесят тисяч дисертацій. сто тисяч було перевірено, які написані українською мовою. Із них було виявлено п'ять тисяч – це переписані тексти з інших українських же дисертацій, тобто п'ять процентів. І ще десь дві з половиною тисячі – це переклад з російськомовних дисертацій. Получається вже скільки? Сім з половиною тисяч фальшивих дисертацій у нас в Україні вже є виявлено. Просто про них немає публікацій. І це ж тільки по дисертаціям. А ще ж передираються статті, книжки, оцифровані, неоцифровані, різні тексти в журналах, передираються студентські реферати, з них роблять докторські дисертації. Ну, так що
Це та ціла велика проблема. Я вже мовчу про те, що зараз, очевидно, штучний інтелект, тексти з чату джі пі ті – це теж такий виклик, якщо ми говоримо навіть про студентські роботи. Я бачила, десь влітку була інформація, що є певні законодавчі ініціативи, як запровадити відповідальність за плагіат в наукових роботах, навіть в курсових і дисертаціях також. На вашу думку, це би от умовно штрафи якісь підвищені, це би посприяло зменшенню кількості, кількості плагіату?
відповідаль-, відповідальність вже передбачена, вона є, і вона була з самого початку, з дев'яностих років. Записано, що захищати мається дисертація, яка є особистою працею людини. Тобто людина самостійно щось робила руками, писала, думала і так далі. І якщо вона робить посилання, тобто ні, бере чужі тексти без посилань, тобто займається фактично плагіатом, то за це її треба позбавити наукового ступеня. Це вже є все записано і так далі. Але, розумієте, щось зробити неможливо, тому що вони ж біжуть зразу, відразу в суд. Ось той же Шкарлет. Зараз що зробив суд? Відмінив рішення НАЗЯВО про те, що в нього виявили плагіат. І так само Аксельрод, є ще один проректор київський, теж доведено було рішення НАЗЯВО, що в нього є плагіат. Він побіг до суду, суд причепився там до якогось процедурного питання, що нібито голова комітету з питань етики підпис зробив електронний, а, а не власний. І на цій підставі відмінили рішення НАЗЯВО, що у Аксельрода є плагіат.
Угу.
І так далі. Зараз є ж ще одна докторка медичних наук Петрушенко, яка статтю написала, повністю переписала чужий матеріал, захистила докторську дисертацію, там з десяти дисертацій передала і таблиці, і дані, температуру хворих, лікування і так далі, стала ректором Вінницького медичного університету. І про це всі знали, знав міністр Ляшко, той, що зараз з МСЕКами має скандал. І він призначив її з плагіатом на посаду ректора.
Угу.
Вона побігла до суду, ж зрозуміло. Зараз це все перейшло вже до Верховного суду, чекаємо результати судової справи між НАЗЯВО і Петрушенко в Верховному суді.
Це була розмова про виявлений плагіат у дисертації ректора ка пе і. Що відомо про цей інцидент та які можуть бути наслідки, розпитали Олега Смірнова, кандидата біологічних наук та члена ініціативи «Дисергейт». У студії працювали Євгенія Гончарук та Андрій Штангрет.